Степ і водні шляхи споконвічно вирішували долю цієї землі. Уже 5000 років тому людина обробляла тут землю і розводила худобу. Ця культура пізніше отримала назву Трипільської. У середині другого тисячоліття до нашої ери тут з'явилися північно-іранські племена кімерійців. Потім тут створили свою імперію скіфи. Про їхню високу культуру розповідають нині багатющі знахідки у розкопках курганів. Потім тут з'явилися сармати, а після них – орди готів, гунів та інших кочівників. Перші слов'яни оселилися тут біля 2000 років тому. Дніпро – свята річка України. Давні греки називали її Борисфеном. По Дніпру проходила дорога із варяг у греки, тобто зі Скандинавії до центру тодішнього світу, до Візантії. Вікінги були не лише грабіжниками, але й купцями. А Київ, що виник коло V століття, знаходився у чудовому місці на торговому шляху до Візантії. У середині IX століття варяги зайняли Київ і, поступово змішуючись із місцевим слов'янським населенням, переймали його мову і звичаї. І так на сторінках арабських і візантійських хронік з'явилася назва Русь. Першим історичним князем Києва був Олег із роду Рюриковичів. Йому приписують слова про те, що Київ має стати матір'ю міст руських. Олег і його наступники вели безперервну боротьбу з племенами степу, хозарами, печенігами і половцями. Але головним їхнім ворогом була Візантія, джерело різноманітних багатств і культури у середньовічній Європі. Від початку X століття протягом майже 150 років усі руські князі будуть з перемінним успіхом робити збройні напади на Візантію. Там вони безпосередньо стикалися із християнством, яке почало вже проникати і на Русь. Княгиня Ольга прийняла хрещення, але за її сина войовничого Святослава наступило відродження поганства. Християни вважали поган грішними варварами. Отже, для того, щоб ввійти до європейської родини монархів, треба було їх охрестити.
Це розумів онук Ольги Володимир, який чекав слушної нагоди. Незабаром така нагода трапилася. Візантійський імператор Василій II звернувся до нього з проханням про військову допомогу. Володимир поставив умову – його шлюб із сестрою імператора. Шлюб із поганином – ніколи. Ну хіба що? Хрещення Володимира відбулося 988 року у старій грецькій колонії в Криму в Херсонесі. Володимир став не лише християнським правителем, але й членом родини візантійського імператора. Ніхто тоді не міг припускати, що незабаром у церкві відбудеться розкол, який поділить Європу. Володимир, крім дружини, привіз до Києва мощі і єпископів, будував церкви, розбудовував столицю на кшталт Константинополя і зміцнював кордони держави. Історія назвала його Великим.